Щойно Україна зняла останні запобіжники. Зброя перемоги полетіла. Це треба бачити. Фантастичні результати. Мегаозброєння ЗСУ закрило противника у смертельному котлі. СБУ і ГУР відпрацювали невідмінно. Заключний акорд Буданова перед входом у Банкову. Фронт закипає. Російські генерали волають. Стрімке падіння Росії вниз. Путін на колінах. Італія притиснула Кремль. Удар нижче пояса. Енергетичний фундамент Москви посипався. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Сенсація: суперзброя ЗСУ вривається як смерть. Світ аплодує стоячи. Наші оголосили Росії вирок. Балістика на Москву і Пітер. Лавина ударів. Барс, Довгий Нептун і Фламінго зламали точки опори Путіна. Це фіаско, нова гроза для Чорноморського флоту вже на горизонті. Дрон Толока жорстко увірвався. Росіяни ниють, Україна веде. Війна технологій закриває ворожих солдатів у пеклі. Наземні роботизовані комплекси зробили свою справу. Від чого окупантам таки не вдасться ухилитися, розкажемо вже за мить.
Україна остаточно закріпилася в статусі однієї з найбільших кузень зброї у світі. У пріоритеті далекобійна зброя, морські безпілотники та FPV. У 2025 році Київ суттєво наростив масштаби виробництва дронів камікадзе.
Роль безпілотних систем на полі бою зростає, а отже, виробництво інноваційних інструментів війни – наш пріоритет номер один. До кінця цього року Збройні сили України отримують 3 мільйони одиниць FPV-дронів, що майже у 2,5 рази більше, ніж було поставлено ЗСУ таких дронів торік.
Одним із українських нововведень стали наземні роботизовані комплекси. У 2025-му до підрозділів Сил оборони України поставили майже 15 тисяч роботів. На передовій НРК виконують завдання з логістики, евакуації, розвідки, мінування, розмінування та патрулювання. Крім того, деякі наземні роботи ведуть штурмові та оборонні дії. Як повідомляє 3-й армійський корпус, на одному із ключових напрямків НРК півтора місяці утримував позицію. Але якщо НРК та FPV-дрони – це насамперед про оборону на землі, то для ураження російських об'єктів ВПК та енергетичної галузі українські інженери розробили багато різновидів далекобійних та реактивних дронів, а також крилатих ракет. У першій половині минулого року громадськості вперше представили ракету-дрон «Барс» із турбореактивним двигуном. Дальність польоту оцінюється у 800 кілометрів.
І якщо використовувати рої цієї зброї, цих нових взірців озброєння, можна таким чином уражувати і доводити до знищення досить серйозні об'єкти, якими є, наприклад, об'єкти промисловості Російської Федерації. Ті ракети мають можливість бути дуже розумними, коли їм треба на певних ділянках, і росіянам має бути дуже складно Має бути і буде обов'язково дуже складно думати, додумувати і розуміти, яким чином відбувається політ.
Слідом за Барсом по Росії почали прилітати українські крилаті ракети «Фламінго». Рожева пташка має вражаючі характеристики. Дальність ураження – 3000 кілометрів, а вага бойової частини – 1000 кілограм.
Обычно боевая часть ракеты, современной крылатой ракеты, она 450, но максимально 500 килограмм. Как правило, почти все ракеты 450 килограмм. Что дает боевая часть в одну тонну веса? При попадании по объекту, например, по промышленному предприятию, две таких ракеты выводят его из строя полностью минимум на год. То есть там одна воронка будет метров 20 в диаметре.
Починаючи з осені, в українському генштабі неодноразово заявляли про успішні удари ракетами «Фламінго». Ціллю рожевих пташок стали російські об'єкти ВПК, НПЗ та військово-морські сили на території окупованого Криму. У листопаді 2025-го Київ вперше офіційно підтвердив удар довгим «Нептуном» по нафтових об'єктах у Новоросійську. Довгий «Нептун» – це крилата ракета класу «Поверхня-поверхня», модернізована версія протикорабельної ракети «Нептун», якою свого часу ЗСУ потопили флагман Чорноморського флоту РФ крейсер «Москва». На відміну від свого молодшого протикорабельного побратима, довгий «Нептун» має більшу бойову частину – 260 кілограмів, а також дальність польоту – 1000 кілометрів.
Она длиннее примерно на 1,5 метра, чем обычная Р-360, ну, противокорабельный «Нептун». Вот. И, кроме того, там больше диаметр, ну, оценили в полметра диаметра, хотя носовая часть, ну, там, где система наведения, да, она осталась с неизменным диаметром 38 сантиметров. Ну, кроме того, увеличенное крыло, увеличенное оперение, ну, в связи с общим увеличением размеров. То есть ракета, которая была показана, она длиннее и она имеет больше диаметр. Ну, в связи с тем, что, скажем так, морской «Нептун», там дальность 280 километров, а здесь 1000 километров. Пришлось серьезно переработать фюзеляж.
Не можна забувати також і про морські інновації. Українські інженери продовжили модернізацію основних ударних беків «Магура» та «Сібейбі». На морські безпілотники тепер встановлюють різноманітну зброю. Навесні 2025 року вперше у світовій історії в небі над Чорним морем безекіпажний комплекс «Магура В7», озброєний зенітними ракетами Р-73, збив російський винищувач Су-30. Окремо варто згадати підводний морський арсенал. У 2025-му Україна продемонструвала відразу два нових підводних ударних дрона – 12-метрова «Толока» та «Саб Сі Бейбі». За допомогою останнього 15 грудня 2025 року СБУ знову ж таки вперше в історії вразили російський підводний човен «Варшавянка».
Феєрична робота наших. Москва від такого в шоці. Не рік, а тотальний провал. Там, де панувала безпека, відбувся колапс. ГУР і СБУ зробили неможливе, справжній злам системи. Наші взяли під контроль військову машину Путіна і боляче влупили по диктатору. Такого ще ніхто до цього не робив. Струни нервів бункерного натягнуті на максимум. Чи відбудеться нарешті той довгоочікуваний вибух цьогоріч? Про це вже за мить.
41 літак стратегічної авіації РФ, майже 7 мільярдів доларів збитків. Це результат спецоперації «Павутина», яку 2025 року провела Служба безпеки України. 1 червня 2025 року СБУ атакували дронами російську авіацію в Іркутській, Мурманській, Іванівській та Рязанській областях. Операцію готували 1,5 роки. Було задіяно 150 дронів.
Павутина – це унікальна багатоетапна спеціальна операція, яка вміщає в собі ряд надважливих компонентів. Перш за все, це логістика, тобто доставка в ворожий тил самих засобів, а це в нашому випадку 150 бойових дронів FPV, це доставка будиночків, які, відповідно, уже до аеродромів доставляють засоби. Окремо слід відмітити надважливий елемент – це агентурна складова.
СБУ вивчали міжнародний досвід наркокартелів для приховування від митних прикордонних органів FPV-дронів. Створила приховану логістичну компанію у Челябінську. Українські агенти придбали 5 вантажних автомобілів, а наймані водії перевозили різні вантажі, щоб закріпити роботу під прикриттям. Результат перевищив усі очікування.
Выдающаяся операция с выдающимися результатами. Российской авиации, российским вооруженным силам и конкретно стратегической составляющей, составляющей военно-транспортной и дальней авиации нанесен тяжелейший удар.
Не обійшлося в операції без російського розгільдяйства. Павутину довелося перенести на місяць, оскільки російські водії пішли у запой на період святкування Великодня.
Ми планували ще до 9 травня це зробити, але вони на Пасху там зайшли в запій, пробачте, ну так, зловживали сильно спиртним. Потім 1 травня майовка у них, і вони тиждень, ну, лежать, їх немає. Потім 9 травня вони... Тобто у нас реально місяць <laughs> випав, кажу вам відверто.
Спецоперація «Павутина» стала успішною завдяки унікальному симбіозу агентурної та технічної складових і справжнім ляпасом Путіну та його спецслужбам.
Даже если просто бы несколько таких самолетов всего было уничтожено и пострадало, это ущерб колоссальный. Ну и очевиден, безусловно, как бы то ни было, колоссальный провал российских как военных, так и сил безопасности.
2025-го від СБУ серйозно дісталося і Кримському мосту. Це була вже третя атака на гордість Путіна від початку повномасштабного вторгнення. Цього разу 3 червня СБУ завдали удару по ключових опорах, використавши по 1100 кілограмів вибухівки двічі.
Бог любить трійцю, а СБУ завжди доводить до кінця задумане та ніколи не повторюється. Раніше ми двічі вразили Кримський міст у 2022 та 2023 роках. Сьогодні продовжили цю традицію вже під водою. Втретє по мосту ми спрацювали вибухівкою в 1100 кілограмів і плюс іще 1100 кілограмів, тобто двічі по 1100 кілограмів по ключовій опорі незаконної конструкції на території України.
2022 року заїхали на міст із суші вантажівкою з 21 тонною вибухівки у тротиловому еквіваленті. 2023 року заходили двома бойовими дронами СБУ «Сі Бейби» по воді. Втретє, у червні 2025-го відбувся новий удар під водою, і щоразу російські служби не могли нічого вдіяти.
Подводное минирование, подрыв опоры и его повреждение – это огромный успех Службы безопасности Украины с точки зрения оперативной, как минимум, с точки зрения оперативной. Дело в том, что защита Крымского моста со всех точек зрения, со всех направлений – это приоритет для российских служб безопасности.
Дрони СБУ у грудні вивели з ладу ще одну російську субмарину проект 636 «Варшавянка», що базувалася в порту Новоросійська. Це друга російська субмарина, обнулена Україною. Однак підводні дрони брали участь у цьому вперше. Вибух призвів до критичних ушкоджень субмарини, фактично вивівши її з бойового складу. На борту були 4 пускові установки крилатих ракет «Калібр», які Росія застосовує для ударів по Україні. Її вартість складає від 400 мільйонів доларів США.
Это фантастическая по качеству и по дерзости операция спецслужб Украины и военно-морского флота Украины, потому что, ну ведь представьте себе, подводный дрон – это такой аппарат, управлять которым очень сложно на расстоянии, тем более на расстоянии в несколько сот километров, проникают в Цемесскую бухту. Цемесская бухта, где расположен Новороссийск, Новороссийский порт и Целый ряд нефтеналивных терминалов стратегического значения. Это должен быть, ну, наверное, наряду с Севастополем самый охраняемый объект на российском побережье Черного моря.
Крім цих унікальних спецоперацій, СБУ у 2025 році далекобійними ударами по НПЗ у глибокому тилу Росії скоротили експорт нафти більше ніж на 30%, а також обмежили можливості ворожого тіньового флоту. Також на багато мільярдів доларів було знищено техніку агресора, як на фронті, так і в глибокому тилу. Ця системна робота щодня знижує військовий потенціал агресора. У 2026 році на окупантів чекає ще більше точної і нищівної бавовни, заявили у СБУ.
Нарешті про це стало відомо усім. Шок і паніка в Кремлі. ЗСУ просто рвуть ворога на шматки. Сирський прозвітував про нові удари. Наші задзвонили у дзвони прямо в Кремлі. Гра Путіна завершується у ці хвилини. Провали РФ вже не приховаєш. Генерали панікують, резерви тануть на очах, а всю країну трясе від страху. Українська армія перехоплює ініціативу. Аж тут новий сюрприз для противника. Усе про це в деталях. Не пропустіть далі.
За 2025 Росія не досягла жодної з військових цілей, які ставила на початку року. З такою сенсаційною заявою виступив головком ЗСУ Олександр Сирський у своєму новому інтерв'ю. Там же генерал розповів і про перспективи наступного року. І так, найбільш обговорюваними подіями фронту останніх місяців є битви за Покровськ і Куп'янськ. І якщо у першому випадку росіянам вдалося чогось досягти, то у Куп'янську у них повний провал. Так само, як і з більш глобальними цілями на 2025 – окупація Донбасу та просування далі.
Плани будували грандіозні. Але ж ми можемо зараз констатувати, що вони не збулися. Вони всі були зірвані, і ми декілька разів спостерігали, як російське керівництво оголошувало про те, що в черговий раз захопило Куп'янськ, захопило Покровськ, захопило більше ніж 300 населених пунктів, що взагалі не відповідає дійсності.
Аналітики пояснюють, завдання взяти населені пункти уже навіть не стоїть. Тож зараз путінська машина сконцентрована на тотальній брехні та пропаганді навколо цих міст.
Такая пропаганда, она ж базируется на определенных ну, учебниках, как это надо делать. Ну, вот в Московском институте международных отношений это известно. Такие вопросы информационной борьбы Информационных диверсий, они изучаются на начальных курсах. И вот цель, конечная цель, не переубеждение в неправдивости, а посеять сомнения. Это, к сожалению, им где-нигде удается сделать. Особенно у наших <clears throat> партнеров в Европе, и особенно в Соединенных Штатах.
При цьому одним із найважливіших досягнень ЗСУ за минулий рік стало кратне збільшення втрат армії РФ. З кінця літа ті, як не намагаються, не можуть збільшити чисельність військ на фронті. В результаті всі набрані резерви йдуть на поповнення втрат.
Ворог планував в цьому році сформувати 14 нових дивізій. Вони сформували тільки 7. Дві дивізії морської піхоти складаються з одного полку тільки. От, а інші 7 не сформовані. Термін перенесений на наступний рік, тому що вони вимушені були брати особовий склад цих дивізій і комплектувати бойові частини. Тобто, от якраз це є підтвердженням того, що у них дійсно є проблеми з особовим складом, з комплектуванням.
Однак, незважаючи на цю ситуацію, схоже, закінчувати із війною бункерний поки що не має наміру. Зайвим підтвердженням цього стала нещодавня колегія Міністерства оборони РФ.
За 2 часа этой коллегии ни в выступлении Путина, ни в выступлении Белоусова слово «мир» не звучало ни разу. А слово «капитуляция Украины» звучало, по-моему, как минимум два раза, если я чего не пропустил. То Путин готовится к войне. Путин готовится к продолжению войны. Путин уверен, что его генералы смогут справиться с этой задачей.
Готується у 2026-му до продовження війни і Україна, розповідає Сирський. Цього разу з огляду на всі минулі прорахунки. Результатом стала нова лінія оборони Донбасу, яка наразі повністю виключає прорив українського фронту.
На підставі досвіду, це вже була моя вимога, ми подивилися. Ну, фактично, оці протитанкові рви, вони не дають можливість подолати її технікою, особливо в умовах панування дронів. Тобто вся техніка, поки вона починає, інженерна техніка, проробляти проходи, рівняти ці рви, вона знищується. А коли два рва або три, то це вже така перешкода, яку ніхто не зможе подолати.
При цьому головною стратегією для себе у командуванні ЗСУ наступного року вбачають іще більшу технологізацію процесу. Роботизовані системи мають максимально замінити людей на війні, і рішення це прийнято на рівні керівництва країни.
Подальша автоматизація, цифровізація, роботизація, якщо коротко, Звичайно, розвиток ракетної зброї, частин ракетних військ, тому що ви знаєте, що наші ракетні війська і артилерія, далекобійна артилерія показують дуже непогані результати, а ракетні війська є, скажімо, тим стримуючим фактором, який в майбутньому завадить будь-якому ворогові мати бажання покуситися на нашу територію.
Говорячи про ракети, як не згадати останній день 2025-го. У ніч на 31 грудня саме вони завдали одного із найважчих ударів по російській нафтовій галузі за останній час.
Речь идет об огромной нефтебазе в Рыбинске Ярославской области, которую разорвало в клочья, о чем свидетельствуют соответствующие кадры. А в Туапсе впервые за 2025 год под ударом оказался местный нефтеперерабатывающий завод, который непосредственно толкает свою нефтепереработку через местный порт. Оттуда тоже есть яркие кадры, свидетельствующие о точном попадании именно туда, куда и следовало попасть, по сердцу этого завода.
Як повідомили ГУР, у Туапсе вразити вдалося установку первинної переробки нафти, а також транспортні трубопроводи та наливне обладнання морського нафтового терміналу. А це іще один прогноз для РФ на 2026. Грошей на війну наступного року у Путіна буде іще менше.
Це рішення Рима стало холодним душем для Москви. Італія виходить із тіні. Нова хвиля підсилення для ЗСУ. Нарешті настав момент, коли баланс починає хитатися не на користь ворога. Союзники синхронізуються, альянс пришвидшує крок. Простір для маневру Москви стрімко звужується. Що саме вирішили в Римі і чому цей крок може змінити розклад сил, розкажемо вже за мить.
Ще один союзник України Італія продовжить у 26-му році надавати допомогу Україні. Уряд країни вже взяв на себе це зобов'язання.
Італія підтримуватиме Україну стільки, скільки потрібно.
Італійці з початку повномасштабного російського вторгнення передали Україні озброєння, військову техніку та інші ресурси на суму понад 3 мільярда євро. Про це заявив начальник Генерального штабу оборони Італії генерал Лучано Портолано.
Dall'area di responsabilità assegnata alle Nazioni Unite dal sud dei Litani fino alla cosiddetta linea blu, inclusa anche l'area di responsabilità marittima nel Mediterraneo.
Міністерство оборони Італії продовжує надавати Україні двосторонню підтримку через постачання військової техніки, транспортних засобів та обладнання, дозволених 11 міжвідомчими указами на загальну суму понад 3 мільярди євро.
Una sorpresa in quanto la missione 1701 è una risoluzione accettata da entrambi i paesi, quindi dal Libano e da Israele, e la presenza dei caschi
Щодо можливого внеску Італії у постконфліктний період, то терміни та умови участі Італії будуть визначені політичною владою. Ми будемо готові.
29 грудня уряд Італії остаточно схвалив вже 12-й пакет, який передбачає подальшу військову допомогу Україні. Рим передасть українцям військову техніку, матеріали та обладнання. Новий указ передбачає, що пріоритет буде відданий логістичним та медичним товарам для цивільного використання.
Ai bambini del mondo.
Це є абсолютно збалансований указ, як і попередні.
Io sto guardando con grande preoccupazione ai bambini del Sudan.
Італія продовжуватиме підтримувати Україну військово, економічно, фінансово та політично.
Il Ministero degli Esteri ha organizzato attraverso la Direzione Generale della Cooperazione.
Одним із важливих пунктів допомоги є ракети для систем протиповітряної оборони СМПТ, а також обладнання, необхідне для захисту від ракетних безпілотних обстрілів та кібератак Російської Федерації. Незадовго до підписання нового пакету допомоги віце-прем'єр Італії Маттео Сальвіні висловлював сумніви щодо необхідності продовження підтримки і говорив, що це не допоможе покласти край повномасштабній війні.
Мені здається, що те, що відбувається останнім часом з просуванням російських військ, свідчить нам, що в інтересах усіх і насамперед України зупинити війну.
Варто зазначити, що Маттео Сальвіні неодноразово виступав із позитивними оцінками політики Путіна, висловлювався за відміну санкцій проти Російської Федерації, а також одягав футболку із зображенням кремлівського диктатора. Італія направила вже 11 пакетів допомоги. Подробиці пакетів підпадають під дію законів про державну таємницю. Італійські виробники озброєння співпрацюють з Україною. Вони приєдналися до Альянсу оборонних індустрій. Про це говорив міністр оборони України.
Обговорили кроки зі зміцнення співпраці в оборонній промисловості та запуск великих індустріальних проєктів. Запросив італійські компанії до спільних ініціатив із українськими виробниками. Розглядаємо проекти з посилення морської безпеки та захисту українських портів.
Мелоні висловила солідарність Італії з Україною у зв'язку з серією невиборчих російських атак на цивільні об'єкти в Україні та пообіцяла, що генератори, надані італійськими компаніями, будуть відправлені терміново українцям. Італія підтримує підписання мирного плану. Зеленський повідомив, що питання проведення референдуму обговорювалося під час розмови європейських лідерів.
Дуже класно мене підтримала прем'єрка Італії Джорджа Мелоні. Вона сказала: дивіться, найголовніше навіть не коли закінчиться ця війна, хоча ми хочемо все, щоб вона вже завершилася, а важливо, як вона завершиться.
У 26-му році європейські країни продовжать надавати військову допомогу Україні. Зокрема, Великобританія підтвердила високий рівень підтримки. Ну а північні країни активно вклалися в програму «Пьорл» для закупівлі американського озброєння. Швеція виділила 200 мільйонів євро на бюджетну підтримку України в 26-му році.
Підтримка від Норвегії на 8,2 мільярда доларів наступного року так само зміцнить здатність України протидіяти російській агресії. Японія надасть Україні 6 мільярдів доларів допомоги в 26-му. Сенат США схвалив бюджет Пентагону, в якому передбачені витрати на допомогу Україні на 800 мільйонів доларів, по 400 мільйонів доларів протягом кожного із наступних 2 років. За ці гроші буде профінансовано закупівлю американської зброї для потреб Збройних сил України. Завдяки партнерам українці продовжують боротьбу за свободу та незалежність.
Нафтова жила Путіна остаточно пробита. Кремль йде на крайнощі. Повний кризовий розворот. Бункерний підписує угоди і нервово рахує збитки. Рекордні знижки для Китаю та Індії. Безвихідь у чистому вигляді. Поки світ спостерігає, російська економіка відчуває удар, від якого буде непросто відійти. Невже далі лише нокаут? Не пропустіть перші подробиці.
Росія почала торгувати нафтою зі збитками через рекордні знижки для Китаю та Індії. Компанії масово відмовляються від російської нафти через санкції, і щоб не закривати видобуток, доводиться погоджуватися на будь-які умови.
На какую политику пошла Россия? Понимая, что сейчас Индия заявляет, что откажется, и чтобы Китай не ушел, Индия, они говорят: давайте мы вам будем давать скидки. То есть да, это вариант, который работает, но в то же время подчеркиваю, что когда вы даете скидки, вам надо помнить про себестоимость продукции.
У листопаді США запровадили санкції проти російської нафти, і ціна на неї різко впала, навіть попри заяви російських чинуш про те, що це неможливо.
Представим себе, что взяли завтра и все закрыли. Газ, нефть нашу и так далее. Но мировая экономика не выдержит такого закрытия. Просто цены подрастут до небес, а все равно будут покупать. Без этого невозможно.
Це масштабні санкції щодо нафти. Мова йде про дві найбільші нафтові компанії, одні з найбільших у світі. Вони багато займаються видобутком нафти і, сподіваюся, це підштовхне Путіна до того, щоб він став більш розсудливим.
Там даже доходит до 36-37 долларов за баррель. То есть это для России крайне неприятная история по той простой причине, что себестоимость российской нефти оценивается в коридоре 45-50 долларов за баррель. Когда вы торгуете ниже этой цифры, вы торгуете себе в убыток.
Після цього в Індії заявили, що спокійно проживуть і без російської нафти.
Індія диверсифікувала джерела постачання, і ми перейшли з приблизно 27 країн, у яких ми купували нафту, до приблизно 40 країн зараз. Але більш того, якщо стоїть питання, чи варто купувати у джерела 1 або у джерела 2, ми від початку чітко заявили, що купуватимемо там, де потрібно.
Ну а Сі Цзіньпін, хоча й обіцяв продовжувати купувати нафту, але китайські компанії порушувати санкції так само не поспішають.
Не дивлячись на турбулентність у міжнародній обстановці, Китай і Росія зберігатимуть відданість духу вічного добросусідства, всеосяжної стратегічної взаємодії та взаємовигідної співпраці.
Російський диктатор продовжує брехати, що ситуація стабільна і що сили тягнути нафтові компанії за бюджетні гроші, щоб врятувати їх від банкрутства.
И нашу нефть прикроют. Ну, хотя бы как-то прикроют. Хотя это не удастся им сделать. Просто это по факту невозможно на сегодняшний день. Я не думаю, что это существенным образом на нас отразится, имея в виду, что уже сотни, тысячи санкций введены, и мы находимся там, где мы находимся, как я уже сказал. У нас в прошлом году рост экономики 4,3%.
Россия сейчас занимается торговлей нефти себе в убыток с надеждой на то, что ситуация улучшится. Но если эта надежда не оправдается, то в следующем году мы можем, как к своей неожиданности, услышать о банкротстве нефтяных компаний в России.
Виходить, що бюджетні гроші в Росії йдуть на війну, на те, щоб врятувати підсанкційні активи оточення Путіна від банкрутства, але тільки не на те, щоб зробити життя простих громадян більш ситим і безпечним.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.